Доброго ранку, діти! Сьогодні нам надійшов лист від лісовичка, який запрошує нас до лісу. А в лісі на нас чекає зустріч з лісовими мешканцями.
М'ячик від лісовичка візьмемо, робити вправи з ним підемо.
Комплекс вправ «Веселий м'ячик». Перша вправа – м'яч до грудей. Ноги ставимо на ширині плечей, м'яч у двох руках опущений вниз. Раз. Піднімаємо руки з м'ячем до грудей, згинаючи їх у ліктях. Два. Руки з м'ячем опускаємо вниз. Три. Знову піднімаємо руки з м'ячем до грудей, розводячи лікті в сторони. Чотири. Руки з м'ячем опускаємо вниз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо вісім-десять разів. Вправа «Потягнись». Ноги ставимо на ширині плечей, м'яч у двох руках біля грудей, лікті розведені в сторони. Раз. Нахиляємо тулуб вперед, не згибаючи коліна. М'ячем торкаємось підлоги. Два. Стали рівно. Руки з м'ячем тримаємо біля грудей, розвівши лікті в сторони. Три. Знову нахиляємо тулуб вперед, тягнучись м'ячиком до підлоги. Чотири. Стали рівно. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо вісім-десять разів. Для двох наступних вправ нам з вами необхідний каремат або зайняти місце на будь-якому м'якому килимку. Вправа повороти тулуба в сторони. В упорі, стоячи на колінах. М'яч тримаємо у двох руках перед собою.
Раз. Повертаємо тулуб в праву сторону. М'ячиком торкаємось підлоги.
Два. Стали рівно. Руки з м'ячем тримаємо перед собою. Три. Повернули тулуб в ліву сторону. М'ячем торкнулись підлоги. Чотири. Стали рівно. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо вісім-десять разів. Вправа «Передай м'яч». Лежачи на килимку на спині, ноги зігнули в колінах. М'яч тримаємо у двох руках перед собою. Почергово піднімаємо ногу, зігнуту в коліні, а під коліном передаємо м'яч з однієї руки в іншу. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо вісім-десять разів. Знову встаємо на ніжки. Вправа присідаємо веселенько. Ніжки ставимо на вузьку доріжку, м'яч тримаємо у двох руках перед собою. Раз. Присідаємо, розводячи коліна в сторони. М'ячиком торкаємось підлоги. Два. Стали рівно. М'ячик тримаємо у двох руках перед собою. На три-чотири виконуємо те ж саме.
Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо вісім-десять разів. Стрибки біля м'яча. Виконуємо стрибки почергово на лівій та правій нозі. Виконуємо по вісім стрибків на кожну ногу. Повторюємо цю вправу декілька разів. Закінчили вправу.
Серед лісових мешканців найкумеднішими є ведмежата, які мріють стати спритними. Для цього необхідно виконати вправи. Ви готові виконати завдання ведмежат?
Виконуємо підлізання під мотузку, підняту на висоту сорок-п'ятдесят сантиметрів від підлоги, правим та лівим боком, не зачіпаючи мотузки, а також грудьми вперед. Вдома мотузку або шнурок натягуємо між двома стільчиками на таку ж висоту. Вправу повторюємо декілька разів. Удосконалюємо вміння і навички дітей зістрибувати з висоти лави або куба висотою двадцять-тридцять сантиметрів. Цю вправу також повторюємо декілька разів. Та закріпляємо вміння прокочувати м'яч між предметами у ворота. Молодці, діти! В кінці фізкультурного заняття виконуємо вправу на дихання, подуємо на м'ячик. Глибоко носиком вдихаємо, а ротиком видихаємо. Закінчили вправу.
Молодці, діти! Сьогодні на занятті ви перетворили ведмежат на спритних та веселих. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Спорт любіть та здоров'я бережіть. До побачення!